Музикотерапія – це метод лікування та психологічної підтримки, що базується на використанні музики та звукових вібрацій для поліпшення фізичного, емоційного та психологічного стану людини.
Друзі, вітаю! Мене звати Марія Желудченко, і, як ви вже могли зрозуміти, сьогодні будемо говорити про те, як музика впливає на здоров'я людини. А про це ми поговоримо з музичною терапевткою Оленою Мацепурою. Добрий день, Олена.
Добрий день, вітаю вас.
Дуже раді, що ви до нас завітали, і дякую, що ви погодились. Тож перейдемо до теми. І першим моїм питанням буде, як, власне, яким чином музика впливає на здоров'я людини? Типу, взагалі, як відбувається ця взаємодія?
Музика має певні частоти, вібрації. І коли людина або слухає музику, або якщо вона грає на якомусь інструменті, вона відбувається на певному рівні частоти вібрацій, і це підвищує її і розширює, і структурує її емоційний весь стан. А тому, якщо людині погано на душі, якщо в неї поганий настрій, якщо депресивні якісь розлади, роздратованість, гнів, злість, будь-які емоції, які деструктивні, то тут в допомогу приходить якраз музика. І музична терапія має такий цілющий лікувальний ефект, тому що вона підвищує вібрації, частоти, людина як ніби самоналаштовується, і в неї просто гармонійно підвищується сам собою настрій і емоційний стан. Тому, якщо ви будете грати на будь-якому інструменті, півгодини пограєте сам з собою на інструменті, і просто автоматично у вас підвищиться тонус, рівень енергії і взагалі життєрадісний стан ви отримуєте.
Угу.
Це просто must have для підвищення свого емоційного стану.
Тобто музика, вона прям має такий лікувальний ефект, вона прям впливає на якісь...
Впливає однозначно. Наприклад, діти приходять зараз під час війни дуже різні, з різними станами, дуже з різними станами. Хтось е- витримує це все і нормально себе почуває, а хтось
Це все добре, це в нас е- за стінами, це нормально.
да, да. А хтось е, має вибуховість таку в характері, прям агресивність зараз, от, от зараз саме такі діти є.
Угу.
Хтось навпаки емоційно стиснений, і йому важко розкріпоститися, важко емоції вивільнити.
Угу.
І тому музична терапія якраз і допомагає комусь збільшити ці емоції, додати, як то кажуть, жару такого, да? А комусь навпаки зменшити, а, тому що навпаки там багато всього. І музичний терапевт, він як, а, як діджей, він може регулювати емоційний стан е, свого клієнта, да, з ким він працює. Це реальність, це реальність за допомогою музики, комусь одне дати практику, комусь іншу практику і відрегулювати екологічним шляхом все, що відбувається в душі, такі розлади емоційні.
Угу.
Тому так.
Ну, це дуже круто. Я навіть не могла подумати, що от і на дітях.
Без таблеток, без, без нічого.
Та, та, та.
Тобто це така дія дуже ефективна. Це прям от інструмент, який допомагає відновитися і вийти з будь-яких таких станів, які заважають жити і відчувати це життя.
Угу. А от е, музикотерапія, вона має якісь наукові докази, що дійсно це працює?
Ну, дивіться, тут є докази, наукові є докази, але тут такий момент працює, що якщо людина сама по собі не має емпатії, емпатичних здібностей, якщо вона з закритим серцем не відчуває емоційного стану і свого, і тим більше з ким вона живе, да, з ким вона спілкується, якщо вона емоційно закрита, для неї музична терапія буде важче сприйматися.
Угу.
Тобто її треба, можна з нею працювати, але довше це буде процес, довший.
Це як пігулки, вони теж не всім підходять, якісь одні, і все дуже індивідуально.
Да, да, да.
Цікаво. Добре, а тоді як відбувається взагалі процес музикотерапії? Тобто, ну, пігулку я розумію, як мені піти, випити пігулку. А от музикотерапія, мені потрібно вімкнути, послухати музику, чи як це процес?
Дивіться, спочатку ми, є запит, да? Ну, запит от від батьків, наприклад, приходить дитина е, на музичну терапію. Завжди я працюю ще і з батьками, це краще, ну, хоча б з одним з батьків.
Mm. Mm.
А вони приходять до мене і кажуть, ну, в мене дитина, наприклад, важко адаптується у соціумі, вона не розмовляє в дитячому садочку. Наприклад, в мене є така практика «танцюю музику ногами» на газеті.
Угу.
Ми газету беремо, Підкладаємо газету під ніжки дитини, або це може бути її мама, або це тато може. Тобто ця практика, вона і для дітей підходить, і для дорослих.
Угу.
Беремо газету, жмякаємо її спочатку так, щоб почати так, такий процес активної, активної, да, роботи. Потім її пожмякану кладемо на підлогу.
Угу.
Я включаю, вмикаю музику, певно підібрану, і ми починаємо на цій газеті тупотіти. Тупотіти і вивільнювати, і тілом грати, і рухи певні робити, щоб оці емоції, які накопичилися, отуди прямо в газету, ту ногами і е, викласти, розумієте?
Угу.
Все, дитина вже після цієї практики, вона вже по-іншому дивиться на цей світ. В неї вже вмикається якийсь е, тумблер, що вона вже м, е, більш яскравіше відчуває фарби цього життя.
А як ви вважаєте, дитина, вона усвідомлює, що вона...
Ні, вона цього не свідома.
Це просто з...
Це просто процес гри. Для дитини це гра.
Ага. Угу.
Пострибаємо на газеті, а чому би ні?
Угу.
Під музику. Вау, класно, живо, класно. Вона не розуміє це всього.
Угу.
Але моя задача до мами або до тата донести всю важливість, тому що ця практика ніби така, ух, ну що, потупати <laughs> на газеті, ну і що? А вона дуже глибока, дуже. Якщо, наприклад, депресивний такий стан, і все сіре, все просто сіре, і не хочеться нічого, і коли ти починаєш звучати оцей стан, і не просто його, як у психологу, проговорювати, да, що мені там зараз сіро, а ти звучиш свої емоції.
Угу.
І це набагато більший ефект виходить, що ти і проговорюєш, і ще й звучиш через е, рухи, через звуки інструментів, бо ти їх видобуваєш, особисто ти від душі.
Угу. Клас. Я, я просто так глибоко не задумувалася про це, але зараз так сиджу і розумію, що дійсно там, ну, у мене є укулеле, і ти коли береш її і починаєш грати, то та, воно ж виходить все, що всередині, ззовні.
Ось. Да, да.
Дуже цікаво. А є якась от універсальна музика, яка використовується зазвичай для таких методик? Чи просто під кожен е, попит обирається своя?
Так, це більше індивідуальний підхід під запит клієнта.
Угу.
Я ж сказала на початку, що музичний терапевт, він як діджей, він може додати або прибрати якісь певні емоції людині за допомогою правильно підібраної музики. Якщо хочеш структурувати свій стан, гармонізувати, то можна включити композиторів епохи бароко. Це Бах, Гендель.
Угу.
Ось вони просто от прослуховування цієї музики просто от структурує. Ти одразу там десять хвилин послухаєш Баха, і в тебе вже стан а, не отакий там, да, <laughs> бешено роздратований, а вже прям така структура. Оцей хаос весь, він уходить. І вже набагато структурованіше мислиш, хаос той прибирається. Це як сміття почистити, послухати музику Баха.
А якщо, наприклад, е, в якомусь такому депресивному стані, то яку музику краще слухати?
Теж я б порадила, до речі, епоху бароко, вона теж дуже допомагає е, е, наладити всі ці процеси. А, але тут більше, більше м, можна класиків.
Угу.
Моцарт, Гайдн, вони такі більш лайтові, такі світлі, позитивні. От класиків, да. От якщо да, хаос, там прибрати такі емоції, то краще от бароко. А якщо навпаки додати цих фарб життя і позитиву, це класики, це композитори класики.
Добре. Тоді е, з якими проблемами або хворобами частіше до вас звертаються люди зараз, враховуючи, що в країні війна?
Ну, дивіться, я зараз на даному етапі працюю з дітьми і сім'ями. Дорослих я поки що, ну так, щоб з дорослими саме е, працювати, я поки що цю сферу е, не брала до уваги, але планую.
Угу.
Ось, ну, то, те, що я можу сказати на е, дітях і сім'ях зараз, да, то це стани тривожності.
Угу.
Дуже багато мам зараз в такому дуже тривожному стані знаходяться, за все переживають, за дітей переживають, за країну переживають, за чоловіків переживають. І оце така гіпертривожність. Да, це такий запит дуже популярний. А що ще? Агресивність, злість, і навіть у дітей вона є.
Угу.
Вона є вже з чотирьох-п'яти років, вона вже є. І теж діти зчитують все це від батьків і переносять в соціум, в школи, в садочки. І Ці практики на видобування, на звільнення від деструктивних емоцій, мої злості, гніву, роздратованості, вони дуже допомагають звільнятися від цих, бо, бо навіть, ну що скажеш, дитина п'ять років, вона ж така маленька, вона ж така ще, а вона може і вдарити, причому навмисно вже, свідомо, і штовхнути, і прояв, прояви булінгу вже є у п'ять років, і це вже з досвіду приходить.
Угу.
І а, тому навчити дітей відслідковувати, що в них такі стани є, це моя місія.
Угу. Добре. Ще таке питання. А чи можна в музикотерапії займатися самолікуванням? Бо зазвичай ми чуємо, що самолікування шкодить вашому, та, та.
Шкідливе для здоров'я. В рекламі таке є, да.
А от музикотерапія. Чи можемо ми подивитись в інтернеті собі якісь вправи і вдома виконувати?
Так, я, я з цим повністю погоджуюся. Можете, можете, але дійсно треба шукати такі джерела і таких людей, яким довіряєш, ну, яким довіряєш інформації, які вони подають. От якщо є довіра, там в соцмережах подивилися, там Reels виклав, виклав там хтось, музичний терапевт, що отака-то музика підходить там від депресії, і списочок тобі там е, творів, які можна послухати. Да? А якщо ти бачиш, що ця людина тобі до душі, вона тобі імпонує, то ти береш цей списочок, гуглиш і слухаєш. Да? А якщо тобі ця людина індивідуально не підходить і вона визиває таку, знаєте, ну, ні, це не моя людина, то краще е, такими джерелами не користуватися.
Мгм. Мгм. Добре, і підводячи нашу розмову до завершення, чи могли би ви, можливо, мені, глядачам, порадити якусь музичну вправу або просто музику, яка буде, ну, я таку приводжу алегорію, як вітаміни, які ми можемо пити щодня, і це стимулює наш організм до здоров'я. Так само з музикою.
Так, я от е, запропоную вам практику, яка називається моя авторська, яка називається «Стоп-гнів». А якщо в тебе накопичилося після робочого дня дуже багато всякого різного емоційних поган-, поганого такого настрою, да, там, злісті, гніву, роздратованості, якщо е, батьків там вивели на роботі або діти вивели, все ж буває таке, то е, ця практика допоможе звільнитися від цих негативних деструктивних емоцій. Динамічна вона, вона динамічна, вона теж в русі, ось, і ви можете її подивитися, я надаю відео, як ми з донькою цю практику виконували, і вона дійсно допомагає і мені, і доньці бути в ресурсному стані і вчасно звільнюватися від цих негативних емоцій, які накопичуються в кожному з нас.
Дуже дякую.
Це у всіх буває.
Ритми шейкером або бубном. І ще й промовляти певні звуки. Тож, починаємо.
Дуже дякую, дуже дякую, пані Олено. Сподіваюсь, вам було цікаво.